Заробляв гроші на Волині, а тепер йому відкриває обійми сама столиця. Колишній заступник голови Волинської обласної військової адміністрації Сергій Мовенко йде на нову посаду в Київ, очолить Солом'янську райдержадміністрацію столиці. Схоже, таку величезну довіру до Мовенка має і президент, і кабінет міністрів України. Напередодні уряд погодив його кандидатуру. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді. Оце пощастило киянам. Можна привітати жителів Солом'янського району із таким новим начальником. Якщо на Волині за ним приїздив водій, чиновник зажив як вельможа на свою зарплату і всіляко уникав спілкування із пресою. А біля дверей його службового кабінету навіть поставили озброєного військового охоронця, то уявляєте, які можливості і ресурси світять у столиці. Можливо, у чиновника тепер буде цілий кортеж су. Проводу. Як планує покращувати життя киянам, ми вирушили поцікавитися у самого Сергія Мовенка. Після того, як Сергій Мовенко, приїхавши на Волинь, жив в одному розкішному маєтку, тепер, за інформацією наших джерел, він оселився в іншому. Мовляв, переїхав у котеджне містечко. Це передмістя Луцька, село Струмівка, новобудови, де навіть вулицю перегородили, мовляв, проїзд тільки для своїх. За інформацією наших джерел, нібито саме тут мешкає Мовенко. От бачимо, стоїть Volkswagen Туарег. Такою автівкою із такими ж номерами свого часу користувався Сергій Мовенко. Ціна подібної машини на той час була біля 70 тисяч доларів. Щоправда, зареєстроване авто на іншу людину. Зараз нам відкриє... Двері жінка дуже схожа на дружину Мовенка – Крістіну. Добрий день. Добрий день. А Сергій Олександрович вдома? А скажіть, будь ласка. Ще в декларації при звільненні із заступників губернатора Сергій Мовенко вказував, що зареєстрований в Алчевську, Луганської області. У свіжій декларації він вже зареєстрований у Струмівці. І якщо вірити деклараціям, раніше у нього за душею майже нічого не було. Мовляв, жив у приймах в тесті і їздив на машині тата. А як приїхав керувати на Волинь, враз розпанів. Нагадаємо, оселився в маєтку у Липинах на 200 квадратів, при тому, що його. Зарплата тоді з усіма преміями та надбавками була майже 37 тисяч гривень. А дружина у відпустці по догляду за дитиною. На яких умовах скромний чиновник спромігся на будні в елітній нерухомості? Говорити тоді дуже не хотів. Ще Ви його придбали чи раз, орендуєте? Своє особисте життя я, будь ласка, не коментую. Державні чиновники усі свої доходи, свої статки вони показують перед громадськістю, тому що вони заробляють гроші у, у формі держави. ви мешкаєте у приватному будинку? Звідки він у вас з'явився? За які кошти? Чи він ваш, чи ви його орендуєте? Це таке просте запитання, дуже просте. Ви ж на вигляд дуже гарна і розумна дівчина. Скажіть, будь ласка, я ж тільки що відповів? Що особисте життя не коментую? Якщо у вас є робочі питання по діяльності військової адміністрації, це питання, яке стосується ваших статків, ваших, ваших доходів, відповісти. як е, першого заступника <кхем> голови обласної військової адміністрації. Так. Ви на службі у людей у держави. Наші джерела розповіли, нібито поселив Сергія Мовенка у цей розкішний будинок, його тодішній колега по військовій адміністрації Юрій Гупало. Мовляв, то будинок рідні бізнес-партнера Гупала і маєток належав Оксані Швеліковській. За гроші чи за гарні очі рідня бізнесмена прихистила чиновника, так і невідомо. Що цікаво, згодом у Сергія Мовенка враз прокинулася жага до науки. Після звільнення новий статус. Спіранта у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Що ви знаєте про Мовенка? нього два красних дипломи, умніший чоловік. І от тепер нова дорога про киян дбати. Щоправда, судячи з декларації у столиці в Мовенка, ні кола, ні двора. Але якщо спиратись на Волинський досвід, то це ненадовго. Мабуть, дуже скоро у родини Мовенка з'явиться у столиці геть. Усе Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.